Усім привіт! Я полюбляю цікаві аудіогаджети, мабуть, ви теж. Ну, в мене, на жаль, тільки аудіогаджетами все не обмежується. Мабуть, програмування схиляє людину до гаджетофілії. Але коли я перший раз побачив цей пристрій від Astell&Kern під назвою Acro CA1000, я подумав, що це прям те, що мені потрібно, бо він дуже ідеально вписується у мій workflow. Я програмую, тому майже більшу частину дня проводжу за своїм столом, працюючи за ноутбуком. І взагалі музику слухаю в цей час переважно через FiiO K9 Pro, під'єднаний до ноутбуку. Але, звісно, весь час я думав про те, що треба б мати якийсь окремий пристрій. І саме цей, коли з'явився цей Acro, він за виглядом нагадував саме те, що мені потрібно. І так, він дійсно робить те, що я від нього очікував, але тут охолоджуючим <laughs> фактором виступила ціна. Тобто перед цим CA1000 був в них, здається, L1000, він називався такий маленький стаціонарний цап, підсилювач, який навіть, здається, колоночки міг розкачати маленькі. І він там коштував щось близько $1000. Але тут у нас цінник 95 тисяч гривень, тому я трохи охолонув. Ну, звісно, Astell&Kern – це преміальні продукти і все таке, але все ж таки це ж не Ultima. І я можу <laughs> мати тільки один топовий Astell&Kernівський продукт. Наразі це Ultima SP2000, але треба якось думати, як проапгрейдити її до 3000. Поживемо, побачимо. Але в цілому дуже дякую Portativ.ua за те, що надали мені можливість протестувати цей пристрій, розповісти вам, тому що він дійсно дуже-дуже цікавий. Тобто, як бачите за надписом на коробці, самі Astell&Kern позиціонують його як переносний підсилювач для навушників. Так, це дійсно не портативний пристрій, <clears throat> і так, це дійсно і підсилювач для навушників, він може так працювати, але він може працювати як цифроаналоговий перетворювач, і, як нескладно догадатися, за картинкою ще й плеєр з усіма там стрімінговими сервісами, Bluetooth, Wi-Fi і всім таким іншим. Тобто, взагалі, це дійсно універсальний комбайн, і тому тут Astell&Kern трохи не дохвалили себе. Побудований він на 4 9068 від ESS. Чому 4, я не знаю, бо навіть і 2 це вже доволі забагато, і там різниця лежить поза межами чутливості людського вуха. Але, мабуть, вони думали, що 4 краще, ніж 2, і дійсно гірше вони не зроблять, ну і так. Тому вирішили зробити його таким. Додали тут підсилювач, який видає 2.1 Вт на 32 Оми або 2100 мВт, як полюбляють писати. У мене від цього трохи сіпається око. Так само, як від зазначення співвідношення сторін екранів 18 на 9. Агов, люди, ви можете скоротити цей дріб. Так і тут, замість 2100 мВт, ну це 2,1 Вт, тобто, ну що.
Але добре, досить балачок, давайте подивимось, що тут в нас. В цілому гарне пакування, звісно, не преміальне, як в Ultima, але дуже гарно зроблене, нормальна поліграфія тут, якісь позначки, там, що він LDAC підтримує, Qualcomm і все таке інше. Всередині цієї коробки в нас знаходиться ще одна, і треба і так все це розпакувати, звісно, щоб не йохнути об стіл. <clears throat> Тут вам ніяких дерев'яних коробочок, як в Ultima, або щось такого, хоча могли б принаймні з пластику зробити. Так, ну і щоб підкреслити, що це все ж таки не флагман, а щось таке близьке до нього, але все ще не він. Тут в нас, власне, сам пристрій. Розділю з вами приємний момент. Тільки треба зачепити за цей краєчок. Добре, піднімемо його трохи. Приємний звук знімання плівки з нового пристрою. І з аксесуарів у нас тут інструкція якась коротенька, USB Type-C кабель. Цікаво, може там щось ще всередині. Але ні, це було б занадто преміально. І тут ще додали протектор на екран, хоча, звісно, за таку ціну могли б його вже наклеїти. Не буду навіть, я вже достатньо про це жартував. На жаль, не вистачає чогось такого для транспортування. Якщо вони його вже позиціонують як переносний, то могли б додати якийсь або чохол, щоб його складати, або якусь таку кришечку зверху цікаву. Ну, Astell&Kern, звісно, могли б багато чого зробити, але не стали. Тож давайте я зараз приберу зі стола і поговоримо, що ми тут маємо. З точки зору дизайну одразу ж помітно, що це Astell&Kern, там, де інші виробники роблять або зовсім прямокутну цеглину, або таку цеглину з якимись викрутасами, Astell&Kern попрацювали над формою і зробили доволі кльовий незвичний зовнішній вигляд. Вони самі кажуть, що вони надихалися роверами, не тими роверами, що вулицями Львова їздять, а тими, що марсіанські. Хтось з оглядачів назвав це дизайном арт-деко, але, на мій погляд, це Tesla Cybertruck, така трохи, або майбутня модель Tesla Cybertank. Пам'ятаєте залізний капут? Тобто така футуристична форма, доволі зручна, як для головного застосування. Він дійсно такий важкенький, відчувається, що зроблений з товстого металу, знизу є такі гумові ніжки, тобто він доволі добре стоїть на столі. Ось так от надійно і як вагомо. Екран доволі туго підіймається, тобто треба притримати пристрій, інакше задня сторона буде підійматися. Його можна підняти ось так, це десь приблизно 60 градусів, на мій погляд, або ж використовувати у плоску, ось так, в цьому виді, тобто ви можете носити його із собою в сумці і робити вигляд, що у вас просто найбільший в світі портативний плеєр. Хоча, здається, в Sony він ще більший є. Але там не впевнений, я ту модель так і не помацав. Спереду в нас 4 кнопочки, теж доволі цікаві, їх приємно натискати. Перша — це вмикання-вимикання, і також блокування екрану. Ну і три кнопки керування відтворенням. І тут в нас вже, бачите, повний набір виходів. Звісно, добре оформлені. Два небалансних 6,3 мм і 3,5 мм. А також балансний пентакон і 2,5 мм балансний. Якщо хтось дивиться з тих, хто ще не знає, то майже під кожним оглядом питають, чи можна включати навушники зі звичайним небалансним джеком в балансні виходи через перехідники. То кажу, ні, не можна, не робіть цього, це може пошкодити пристрій. Так, ось тут у нас таке коліщатко регулювання гучності, і воно, звісно, дуже-дуже приємне. Тобто тут у нас і антистрес, і обсесивно-компульсивний розлад, тобто все одразу. Воно приємно обертається з такими кліками, чітко, чітко фіксується, дуже приємна ця поверхня. Ну, блін, це, звісно, Astell&Kern, і крутити цю штуку дуже класно. Позаду в нас доволі непоганий набір входів-виходів. Тобто в нас тут є microSD картка, тут 256 ГБ власної пам'яті, але, звісно, багатьом аудіофілам цього не вистачить, бо колекція Стаса Михайлова в DSD 512 займає більше. Також два окремих виходи для підзарядки та підключення його до якогось джерела цифрового звуку або ж для виводу цифрового звуку з нього кудись. І тут дуже добра ідея розділити їх, бо, по-перше, ви можете використовувати якийсь більш аудіофільський блок живлення для того, щоб його підзаряджати там з низьким рівнем шуму. Не те, щоб це щось дасть, але можна себе втішати. І, звісно, ви можете під'єднати свій смартфон для того, щоб там з нього щось послухати. Далі в нас йдуть два цифрові входи, коаксіальний та оптичний, на додаток до USB. Тобто ви можете під'єднати телевізор, якийсь старенький CD-плеєр або обидва одразу. І лінійний вхід у вигляді двох RCA, тобто ще там можна під'єднати, там, наприклад, я не знаю, вініловий програвач. І є лінійний вихід, тобто можете його під'єднати до якогось зовнішнього підсилювача, там, до стаціонарної аудіосистеми. Тобто він зроблений з такими думками, щоб він міг бути цифровим хабом вашого, центральним хабом вашого аудіосетапу. Ну, тобто за дизайном тут все дуже добре, як на мене. Ну і давайте подивимося за прошивку. Екран тут виглядає таким доволі тьмяним, але це, по-перше, через студійне світло, яке доволі яскраве. Ну а по-друге, тому що в пристрої, який використовується вдома, суперяскравий екран, мабуть, і не потрібен.
Він звичайний для Astell&Kern, мабуть, так, це 720p, думаю, роздільної здатності, але не впевнений, ну, мабуть, не Full HD. Ну, не буду зараз акцентувати на всіх інших функціях оболонки Astell&Kern, вона типова з точки зору організації файлів, екрану відтворення і всього такого іншого. Покажу декілька особливостей цього плеєра, а також те, що я вважаю цікавим. Ну і перше, найголовніше, це ось тут додаткове менюха, в якій можна обрати, які вам потрібні цифрові входи та виходи. І якщо цифрові виходи ви можете перемикати тут, ну, звісно, якщо в них щось під'єднано, а також тут можна змінити gain 1 з 4, і також для звуку обрати еквалайзер і кросфід активувати, якщо потрібно. То ось активація одного з режимів цифрових входів, вона робить цей екран модальним, тобто ви не можете його закрити, допоки ви щось слухаєте з лінійного або з двох коаксіальних входів. Чому USB тут не відокремили, я не знаю, мабуть, щоб не плутати, робити так само, як в інших плеєрах. І, звісно, великої проблеми тут немає, бо дійсно, коли ви слухаєте щось з коаксіального чи аналогового входу, ви не можете слухати музику одночасно, тому можна і залишитись на цьому екрані. Але все рівно це виглядає як якесь таке дивне чудернацьке обмеження. Не знаю, навіщо вони так зробили. Так, закриваємо цей екран. Ну і, звісно, тут головне меню. Я вже в багатьох оглядах про це меню розповідав. Нещодавно був огляд на Can Max, тобто там це про те ж йшла реч. І ось тут меню налаштувань. Тут все знайомо: Wi-Fi, Bluetooth, кодеки і все таке інше. Ну, з приємних додатків останнього часу, яке вони зробили, це Roon Ready. Тобто багато хто використовує Roon, попри його конську ціну. І з цією функцією він інтегрується в екосистему Roon і працює там доволі непогано. Ну і також є інтеграція у власну систему, екосистему Astell&Kern через Astell&Kern Connect. Все інше я вже розглядав багато разів, тут все так само, як і в інших плеєрах Astell&Kern. Ну і ось тут менюха з сервісами, тобто тут можна із списку завантажити та додати якісь з стрімінгових сервісів, або використовувати ті, що ви вже завантажили. В цілому прошивка відполірована, працює добре, але, як завжди в Astell&Kern, в нефлагманських плеєрах є таке відчуття повільності, тобто вона сама по собі прошивка не тормозить, але в них якісь доволі повільні анімації, і через це вони якось так сприймаються, типу, розумієте, як така загальна плавність, тобто ніякого смикання або щось такого, але в цілому немає відчуття такої моментальності, там як в сучасних плеєрах там iBasso, FiiO, які працюють на сучасних чипсетах, в них так все більш швидко. А тут Astell&Kern продовжують свою традицію і роблять ось такі от плавні анімації, щоб ви проникалися цим відчуттям. Тобто ж знаєте цю байку, що в Apple Store у всіх ноутбуків екрани стоять під неправильним кутом, щоб вам було незручно дивитися. Тобто, щоб спробувати ноутбук, ви маєте підійти, доторкнутися до нього і відрегулювати екран під себе.
І це дійсно збільшує продажі, тому що, ну, коли ви доторкнулися до девайсу, ви його відчули більш повно. Ну, мабуть, так само намагається робити Astell&Kern зі своїми плеєрами. А може, просто в них через якісь причини їм подобається такий плавний інтерфейс, не знаю. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Взагалі, якщо ви знайомі з лінійкою Astell&Kern, то це дуже просто. За звуком він майже брат-близнюк SP2000T T в режимі операційних підсилювачів. Тобто Astell&Kern зрозуміло, що вони зробили гарний звук, ну і повторили його в трохи іншому форм-факторі. Вони начебто і за ціною доволі близькі, тому, мабуть, це логічно, і вони виступають як конкуруючи один з одним, тільки в різних форм-факторах. Тому, мабуть, вони і зробили однаковий звук, бо форм-фактори дуже різні і, звісно ж, люди віддадуть перевагу або одній, або іншій моделі. Ну і почнемо спочатку. Бас тут максимально глибокий, добре контролюється, він тут не має цих намагань підкреслити вагу або пружність додатково. Трохи-трохи є ось цієї додаткової ударності, щоб зробити все таким більш ефектним, але дуже небагато і зроблено це доволі акуратно, тому дуже добре він себе поводить як з електронною музикою, там синтезованими низькими частотами, так і з чимось більш реалістичним та вибагливим. Ну і почнемо з першого прикладу. Це саундтрек від Tron Legacy, ремікс від Daft Punk і The Glitch Mob. Я, чесно кажучи, не розумію, чому так весь час трапляється з екранізаціями Tron, бо в фільмі велика фанбаза, багато поціновувачів, але як діло доходить до того, щоб піти у кінотеатр або там принаймні орендувати його на якомусь стрімінгу, то всі <laughs> цього не роблять і фільми один за одним провалюються в прокаті. Але мені Tron Legacy дуже сподобався і візуальним рядом, і музикою. Може, сюжет там був якийсь не такий не зовсім досконалий, але в цілому там візуал витягував все. І, звісно ж, саундтрек чудовий, тому Derezzed, або як взагалі вимовляти назву цього треку, він класний, але ремікс від Glitch Mob виводить його на новий рівень, тому що Glitch Mob додали в нього, ну, вони додали глічі. І для цього всесвіту воно звучить дуже добре і вкладається в загальну канву, роблячи трек таким ще більш комп'ютерним. І другий приклад – це Musica Nuda з 2017 року, коли я востаннє купляв їх альбом, вони там випустили ще кілька синглів, живий концерт, ще щось, мабуть. І ось сингл 2021 року, він якийсь незрозумілий, дуже-дуже такий попсовий. А ось 2002-го, мабуть, моя італійська ще гірша за мою англійську, Щось на кшталт Il viaggio straordinario, мабуть, щось таке. Тобто він типова класична Musica Nuda з дуже рельєфним контрабасом, який дуже підкреслюється технічними низькими частотами цього плеєру, і дуже-дуже емоційним вокалом Педри Махоні, тому що тут в нас наявна типова астеленкернівська серединка з цими переливчатими нотками і дуже класно підкреслює вокал, та і всі інші інструменти на середніх частотах дуже приємно підкреслені, але це не звучить штучно, є в Астелів якийсь секрет, і ось це будує такий класний контраст, на якому цей трек взагалі заходить дуже круто. Середні частоти, я вже сказав, типові астеленкернівські, технічні, з гарною роздільною здатністю, ну тут нема про що говорити, без якогось забарвлення, там, плебейського забарвлення, на типу додати там ваги, або там підкреслити динаміку. Ні, тут в нас витончене астеленкернівське забарвлення з цими переливчатими нотками, які одна в одну переходять плавно, але кожна нотка окреслена. Ну, чесно, це дуже важко описувати, якщо ви це не чули. Мабуть, якщо будете там в Києві, в Харкові або ж в Одесі, там є аудіосалони в нас. В Івано-Франківську відкрився, але не знаю, чомусь у Львов це оминає. Тут не вистачає якогось аудіосалону, може після війни все ж таки хтось за це візьметься. Тож просто завітайте та послухайте щось топове від Astell&Kern, і цілком ймовірно, що вам доведеться купити гроші. Будьте уважні та обережні. І перший трек. Взагалі, плеєр вимагає гарного матеріалу, не тому, що він якось підкреслює вади запису, а просто тому, що для цього рівня треба гарний матеріал. Але перший трек в нас взагалі абсолютно не гарно записаний. Не зовсім погано, але це піонери фолк-металу. Група, чесно кажучи, теж не впевнений щодо її вимови, тому що це не англійська, все ж таки фолк, тому в нас тут якась давньокельтська, має бути Cruachan. Чому я їх обрав? Тому що це група, яка багато років впевнено і цілеспрямовано підтримує Україну, навіть ціною скасування деяких концертів на великих фестивалях. Вони завжди бажають висловити підтримку нам, тому я їх за це дуже вдячний. Ну і в цілому в них дуже класний матеріал. Тобто я полюбляю Eluveitie, але тут після знайомства з Cruachan розумієш, хто був, так би мовити, батьком або попередником Eluveitie, тому що вони першими стали розвивати цю тему. І ось в мене трек, навіть не намагатимусь читати, тобто The Marching Song, маршова пісня, А далі якийсь Fiach Mac Hugh або щось таке, ну тобто якогось там видатної історичної або міфічної особистості маршова пісня, і починається вона як типовий такий Celtic folk, як марші ось ці притаманні багатьом Celtic folk групам. Тут в нас і барабани класні, і якісь духові інструменти, воно все таке бадьоре, а потім емоційний вокал, а потім вступає вже і важкометалева частина, більш агресивний вокал, ну і все це драйвово, динамічно. Якщо ви таке полюбляєте, то взагалі трек чудовий, група чудова, ну, слухати не переслухати. Але в цілому, навіть з таким не ідеально записаним матеріалом, плеєр порається доволі непогано і витягає з нього все, що можливо. І другий трек у нас теж буде металом, але більш класичним, добріше записаним. Взагалі тут у нас десь незабаром Геловін, і всі стрімінгові сервіси почали один за одним пропонувати там якісь плейлісти до Геловіну. Я зазирнув там в Tidal, в Apple Music, ну слухайте, це нема що... Який там Геловін? Там саундтрек від «Мисливців на привидів», там Майкл Джексон Трілер, ще щось таке, чомусь Blinding Lights, не знаю чому, що в ньому такого хеллоуінівського. Мабуть, тому що ліричний герой пісні набухався на хеллоуінівській вечірці. А ось потім я згадав одну з моїх улюбленіших пісень, мабуть, мого найулюбленішого метал-гурту Iron Maiden. І ось вона дійсно лячна, якщо послухати тексти, якщо ось як в ній співається, і ти десь вночі в темряві, я колись ходив під цей трек, дійсно будуть, як сказати, цікаві емоції. Це Fear of the Dark. Віртуозна пісня, там і вокал Брюсіка, багато є записів, де він підіймає цілі стадіони цим треком. Ну, він зроблений як такий бенгер, щоб стадіон підняти на ноги, ну, навіть не на ноги, а розкачати. Тобто, ну, це ідеальний хеві-метал бойовик, прекрасні мелодії, цікавий. Та тут все цікаве, і бас-гітара, і дві гітари, і барабани, і вокал, все. Чудовий текст, ну, то що я буду розхвалювати? Якщо ви полюбляєте Iron Maiden, то, звісно, ви цей трек знаєте і теж полюбляєте. А якщо ви не полюбляєте Iron Maiden, то що ж ви за людина така? Жартую, жартую, без образ. Ну і в цілому відіграється все це дуже кльово. Гітари такі от приємно агресивні, вокал енергійний, тобто відчувається така легенька хрипота у вокалі, тобто все це є, всі нюанси передано. А про верхні частоти тут, чесно кажучи, немає що сказати, але в доброму сенсі цього вислову, ну, тому що вони такі, як мають бути майже в топового плеєра.
Спойлер, Ultima трохи краща, але не набагато. Тут в нас і протяжність, і шаруватість, там і всі це насичення обертонами, тобто нейтрально, натурально, з багатою кількістю повітря, якщо потрібно, з тонною обертонів, з відчуттям приміщення, де вівся запис, якщо, ну, звісно, це зберегли при зведенні. Ну, тобто все, що очікуєш від 2 з лишнім тисяч доларів в царині верхніх частот він дає. Ну і перший приклад – це Поргі та Бес. Мабуть, пісня входить в топ-10 за кількістю каверів, бо її переспівували всі в будь-яких жанрах, від геві-металу до якихось ембієнтних робот. Але це, на мій погляд, одна з найкращих. Ну і, звісно, тому що тут співають цю версію Поргі і Бес Louis Armstrong і Елла Фіцджеральд. Ну і це чудово. Попри те, що записано було це, здається, в 1957 році, якість запису доволі висока, тому є багато чого, що уходить у верхні тони, в верхні частоти обертонами, і вокали, і інструменти, і все це плеєр, звісно, відображає напрочуд класно, ну, мабуть, так, як і має бути. І інший приклад такого типово аудіофільського треку для поціновувачів мінімалізму – це Poppy Ackroyd, трек зветься «Pause». І дійсно він схожий на паузу, тому що тут дійсно мінімалістично оформлені інструментами, але вони дуже добре прописані, з багатою кількістю обертонів, які уходять в верхні частоти. Ну і тут це ось для тих поціновувачів розслуховувати тестові треки. Ну, в цілому, інколи я сам люблю таке послухати, але не дуже часто. Ну і тут дійсно плеєр це все відіграє на дуже кльовому рівні. Ну, зрозуміло, що з точки зору поєднання з навушниками тут в нас широкий простір, тому що 2 Вт це доволі непогано, і навіть там щось 300 омне без проблем буде. Ну і планари розкачає, ну, окрім, звісно, там тих кількох моделей, які не розкачує навіть зварочний трансформатор. З іншого боку, доволі гарний темний фон, тільки з суперчутливими навушниками я трохи-трохи чув фонового шуму, але на низькому гейні він майже непомітний. З чимось таким не гіперчутливим взагалі проблем не виникає, і темний фон будується дуже добре. На цьому чорному тлі окремі звуки окреслюються і звучать приємно. А якщо ж казати про порівняння, ну чесно, тут, мабуть, нема з чим його і порівнювати. Тобто 2000 T його брат майже близнюк. Ультима, ну, Ультима краще, в неї більш гарно виходить відтворення емоцій, ще більш натурально, більш пророблені верхні частоти і динаміка. Але різниця не така велика, як різниця в ціні, скажімо. А там щось у нас було схоже за ціною від Shanling M9 чи M8, ну, здається, M9, але в Shanling там він в іншу сторону, він там підкреслює емоції, він такий більш забарвлений, тому що Shanling завжди так роблять.
Ну, майже завжди. В них там було кілька якихось виключень, але не так часто. А ну, ще один конкурент — це FiiO M17. Ну і, на мій погляд, за звуком він трохи кращий, тому що в нього більш яскрава динаміка, він енергійніший, тож на моїй музиці він мені більш подобається. Але тут в нас фірмова Astell&Kernівська забарвлення, тому якщо ви полюбляєте такі більш спокійні жанри музики, то вам він підійде. Ну і, звісно ж, в цілому, з точки зору мого use case, це більш гарний варіант, тому що ось стоїть окремо на столі і так круто виглядає, грає музику. Тобто, з точки зору юзабіліті та додаткових функцій він кращий, звісно. А щодо стрімінгу, ну, мабуть, я собі прикуплю якийсь планшет недорогий на Андроїді, поставлю його на підставку і причеплю до підсилювача, ну, в сенсі до K9 Pro, і він буде робити те, що мені треба. Але якщо ви шукаєте такий універсальний пристрій, щоб закрив усі ваші аудіофільські потреби з навушниками, ну, це гарний варіант, особливо якщо у вас є гроші. Тож бажаю всім, щоб у вас були гроші на такі покупки. Дякую за увагу і гарного часу доби.